Відкрите небо за умови безвізового режиму якраз і може дати потужний поштовх для розвитку низькобюджетних авіакомпаній, лоукост компаній, які саме і є орієнтованими на той ринок, тобто це студенти, пенсіонери, люди з невисоким достатком, які мають змогу і хочуть подорожувати. Економічно у нас в аеропорту є для цього всі умови. Будемо говорити чесно, що чистих лоукост-перевізників на сьогодні немає. Тобто ми говоримо про деякі гібридні авіакомпанії. Як правило, це вартість квитка там від 25-30 євро, ну, відповідно вище. Варто наголосити, що якщо квиток купується не заздалегідь, а за кілька днів, він може не тільки дорівнювати вартості звичайного регулярного перевізника, а бути вищим. В 2010 році ми його відкривали, термінал F. Він якраз і проєктувався як термінал для низькобюджетних перевізників. За умови плідної роботи з авіаперевізниками, які є лідерами сьогодні на ринку лоукост перевезень в Європі, ми зі свого боку можемо, ну, наприклад, вже з зимової навігації 2016 року, яка розпочнеться наприкінці жовтня, запропонувати термінал F для таких перевізників, відповідно відкрити світ.